Сьогодні, сьогодні ми з вами спробуємо навчитися створювати запити у базі даних. Тобто створення певних запитів у базі даних. Які запити, яким чином їх зробити, як їх сконструювати і так далі, ми з вами зараз розберемо. І так, дивіться, для того, щоб, що таке запити взагалі? Спеціальні об'єкти, призначені для вибірки з даних з таблиці бази даних за певними умовами. Тобто ми з, з нашої таблиці будемо вибирати певні дані за якимись умовами, умові, які ми будемо вказувати самостійно. Тобто ми отримаємо після того, як ми вкажемо запит, ми отримаємо результат виконання запиту, а саме нову тимчасову таблицю. Що буде міститися в цій тимчасовій таблиці? Так, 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 так. Це у нас усі види запитів, які в нас можуть бути. Ми з вами зараз їх розглянемо. Тепер, режими створення запиту. Ми з вами спробуємо їх сьогодні створити за допомогою конструктора запитів. Все покажу і в домашньому завданні також будете створювати за допомогою конструктора запитів. Та, також, в принципі, ну, там все буде зрозуміло. Так, так, тепер ми будемо обирати з вами таблицю певну для того, щоб додати. Далі, так, так, сконструюємо певний запит, тобто подивимося, яким чином його можна сконструювати, і, відповідно, потім подивимося результат виконання запиту, тобто називатися він буде запит один, запит два і так далі, в залежності від того, скільки ми їх будемо створювати. Тобто, для того, щоб нам, для того, щоб нам створити, ми з вами спробуємо заповнити спочатку таблиці, спочатку заповнити таблиці певними іменами, прізвищами, датою народження, наприклад, статтю, або, ну, а також, в принципі, ну, клас нам особливо то не знадобиться. Далі, відповідно, за допомогою, тобто, от вам приклад перед вами на слайді, де у вас сказано відобразити список хлопчиків, зріст яких більше або дорівнює ста сімдесяти сантиметрам, упорядкувати прізвища в алфавітному порядку. Тобто, ми з вами, ми з вами спробуємо зробити те саме, тільки єдине, що не за зростом, але спробуємо зробити так, щоб в нас було впорядковано теж або за прізвищами, або за іменами, подивимося. Але за чимось одним бажано. Або за прізвищем, або за іменем, щоб, бо потім у бази даних виникне конфлікт. Далі. Е, так, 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 так. Тобто, е, наступний. Відобразити список хлопчиків, які захоплюються спортом, і середній бал яких за триместр, за перший триместр більше десяти. Тобто за перший семестр зробимо. Так, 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 результати таблиці. Тобто зараз ми з вами це все подивимося. Давайте спробуємо побудувати такі запити. Відкрити базу даних нову, не попередню, а нову. Тепер Тепер, дивіться, в нас є певна таблиця. Таблицю ми з вами, що нам необхідно, щоб в нас містилося в таблиці. Переходимо в режим конструктора. Переходимо в режим конструктора, таблицю назвемо учні. Таблицю назвемо учням. Зараз, секунду. Код ми залишаємо лічильник, тобто, ну, просто, щоб він нам рахував кількість учнів. Далі, наступне прізвище. Прізвище учня, ім'я учня. Прізвище учня, ім'я учня. Дата народження. Дата народження, який вкажемо тип даних? Ану, подумайте. До дати народження, який тип даних можна вказати?
Число.
Числовий? Ось так.
Дата і час.
Дата та час, правильно. Навіщо вам числовий? У вас є дата та час. Тип даних. Так, так, не туди.
А, забыла, что это отдельное.
У вас є дата та час.
Ну, то есть вместе.
Так, є. Тепер стать. Нехай на всяк випадок буде. І останнє, що ми з вами вкажемо. Ну, візьмемо клас. Візьмемо клас. Клас теж у нас буде короткий текст, тому що в нас там буде і літери, і числа, все що завгодно. Тепер, тепер повертаємося до режиму таблиці, спробуємо заповнити нашу таблицю. У вас фантазія погано працює. Тоді поїхали. Петренко Іван. В мене фантазія краще працює. Раз. Далі. Так, дату народження вкажемо йому нуль чотири дванадцять дві тисячі п'ять, стать
Ой, я придумала.
Почему плохо работает? Вы хотите сказать, у Назара сына будет плохое имя?
чоловіча.
Сила Афанасьева.
Ну, по-моему, я самое лучшее из всех предложенных предложил.
Далі. Далі Романенко. Нехай буде Павло. Нехай буде Павло. Так, йому дату народження вкажемо ось таку. нуль сім дві тисячі п'ять. Стать чоловіча, клас десятий, десятий А. Нехай буде. Нічого змінювати не будемо. Далі, Людмила, нехай буде. Іваненко Людмила. Так, Іваненко Людмила в нас буде двадцять чотири нуль три дві тисячі шість, стать жіноча, клас десятий А. Клас десятий А. Далі, тепер наступне. Сергієнко Зінаїда, нехай буде. Сергієнко Зінаїда. Нехай буде. Так, тут дату народження нуль два нуль чотири дві тисячі шість вкажемо, стать жіноча, клас десятий А. Далі. Так, давайте далі.
Романенко Алла.
Романенко в нас вже є Павло, досить нам поки що. Е, Кравець, нехай буде Катерина. Кравець Катерина. двадцять два, дев'ять, дві тисячі п'ять, нехай буде. Так, стать жіноча, клас десятий А. Тепер хлопчиків треба придумати. Так.
Шевченко Денис.
Шевченко Денис. Нехай буде Шевченко Денис. А краще Шевченко Андрій. Так, так, нуль два десять, дві тисячі п'ять. Стать чоловіча, клас десятий А. Хай буде Яковлева Ліза. І тоді Єлизавета. Так, так. Угу. сімнадцять, одинадцять, дві тисячі, нехай буде шість. Жіноча, клас десятий А. І останнє. І останнє.
Любко Мирослава.
Ну, нехай буде Мельник Петро. Петра в нас ще немає, немає. нуль вісім нуль дев'ять, дві тисячі, нехай буде п'ять. Стать у нас буде чоловіча, клас десятий А. Поки що цього достатньо. Тепер переходимо до створення запитів. Натиснули «Створити», перейшли до конструктора запитів. Перейшли до конструктора запитів. Далі додамо таблицю учні. Додали таблицю учні. Тепер перше поле в нас буде, нехай буде код. Друге поле буде прізвище, третє поле ім'я. Потім нехай буде дата народження. Ну і нехай буде клас. Нам цього поки що буде достатньо. Нам цього поки що буде достатньо. Тепер перший запит, який ми з вами спробуємо створити. Перший запит, який ми створ... спробуємо створити, це відібрати учнів, які народилися після першого січня дві тисячі шостого року. Після першого січня дві тисячі шостого року. Тепер, яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Зробити можна наступним чином. Сортування. Так, так. Прізвище ми будемо сортувати в порядку зростання, тобто, щоб він сорту-, щоб сортувалися вони за алфавітом. В порядку зростання. Тепер, що означає, що означають ось ці в нас Що в нас означає? Тобто ми перерахували ті поля, які в нас будуть відображено. Що означає ось ці клітинки, ось ці галочки? Вони означають те, які дані в нас будуть виводитися на екран. Тобто, якщо, якщо хоча б одну з них прибрати, відповідно ці дані, наприклад, оберемо, можемо прибрати ім'я, ці дані не будуть виводитися на екран. Ці дані не будуть виводитися на екран. Тобто, зробимо поки що все, потім будемо поступово прибирати. Тепер, яким чином нам треба? Яким чином нам треба? Ми шукаємо. Нас цікавить дата народження, тобто, там, де в нас рядок критерії відбору, умови відбору, так? Знаходимо там, де в нас дата народження, дата народження, і ставимо. Нам треба, щоб вони народилися після першого січня дві тисячі шостого року. Так? Піс, після першого січня дві тисячі шостого року. Так, так, ось ці хештеги, які у вас з'явилися, вони мають бути, ну, тобто вони все одно з'являються, ви нікуди від них не позбавитеся. Далі. Тепер перевіряємо. Натискаємо «Виконати», як ми бачимо. Учні, які менші від першого січня дві тисячі шостого року, в нас відобр-, показані на екрані. Що нам знадобляться? Переходимо знову в режим конструктора. Якщо нам будуть потрібні учні старше першого січня дві тисячі шостого року, змінили знак. Тобто учні, в яких дата народження більше, ніж перше січня дві тисячі шостого року. Натискаємо «Виконати». У нас з'являються учні, ті, які дві тисячі п'ятого року народження. Всі, хто народилися, ну, тобто ті, хто старші дві тисячі шостого року народження. Так, з цим ми з вами розібралися. Це ми зробили. Перший, перший запит ми зробили. Розібралися. Далі, тепер давайте спробуємо повернутися до конструктора, створити інший запит. Давайте спробуємо повернутися до конструктора, створити інший запит. В цьому випадку ми прибираємо критерії там, де в нас дата народження, щоб створити ще один запит, який я хочу створити наступний запит. Я хочу наступний запит створити. Так, так, по-перше, дивимося на список учнів. Що я хочу, щоб ми...
Тут режим конструктор, а ось тут. Тут у нас режим таблиці нехай буде. Та підходить все. Далі. Тепер в режимі конструктора давайте так оберемо, з якої літери в нас зробимо таким чином, щоб в нас від, відібрати учнів, відібрати учнів, прізвище яких, прізвище яких починається з якої літери? Давайте оберемо тільки з тої, що в нас є, щоб у нас відобразився.
Давайте С.
А у нас на літеру С хтось є? У нас на літеру А, Сергієнко.
Сергієнко хоча б.
Ну, нехай буде так, нехай буде тоді з літери С. Нехай буде, починається з літери С. Нехай буде так. Тепер, яким чином це можна зробити? Там, де в нас прізвище. Там, де в нас прізвище. Ось тут ми робимо таким чином. Ставимо зірочку. Далі. О, стоп, не зірочку, пишемо лайк. Далі нас цікавить з літери S. Ставимо літеру S і ставимо зірочку. І ставимо зірочку. Воно потім нам лапки, можливо, домалює. Тобто подивимося. Тепер пробуємо виконати цей запит. Так, так, пробуємо виконати цей запит. Як ми бачимо, у нас відобразилася Сергієнко Зінаїда. Давайте з вами далі. Тепер найцікавіше, теж продовжуємо фантазувати. Повертаємося до таблиці учнів і переходимо в режим конструктора. Що йому не сподобалося, запит закрити. Давайте закриємо запит. Та нехай за... залишається запит один поки що. Конструктор. Да, йому не подобалося, що запит відкритий був. Тепер, так, поки що це приберу. Давайте додамо ще. Давайте додамо ще улюблений вид спорту. Улюблений вид спорту.
Может, просто хобби?
Так, так. Ну, давайте хобі. Давайте хобі. Так, так. Тепер заповнюємо.
Разом з двома буквами Б.
Петренко Іван чим буде захоплюватися?
Малюванням давайте.
Малювання. Далі. Романенко Павло.
Те- театром,
Нехай буде театр. Іваненко Людмила.
футбол,
Залишимо. Іваненко Людмила, нехай буде футбол. Далі Сергієнко Зінаїда.
вишивання,
Вишивання. Далі. Кравець Катерина.
м, карате,
Карате.
Шевченко Андрій.
А надо, чтобы повторялось или каждому надо?
Ну, давайте зробимо хоча б, щоб одне. Ну, давайте Шевченко Андрій, ну тут якби як не крутіть, але тут як не крутіть, ну тут все одно.
Давайте футбол.
Далі, Яковлева Єлизавета.
М, Давайте ролики.
М. Давайте щось інше вигадаємо.
Ну, давайте того тоже малювання будет.
Нехай буде теж малювання, добре.
Или ну, да.
І Мельник Петро.
М, Ну, давайте тоже будет карате.
Нехай буде бокс. Досить нас.
Ну, добре, бокс.
У нас каратистка вже є, нам досить. Давайте завершимо вже з цією базою даних. Для того, щоб нам е, створити далі запит. Дивіться, що нам необхідно зробити. Ми переходимо, давайте так, перейдемо в запит. Що нам необхідно зробити? Переходимо в конструктор запитів. Переходимо в конструктор запитів. Так, так, так. Ми на одному запиті все зробимо, але зробимо. Так, так. Там, де в нас прізвище починається, приберемо. Тепер нам треба додати поле, додати поле хобі. Додати поле хобі. Далі, внизу в квадратних дужках запишемо введіть, введіть хобі учня. Тобто, введіть хобі учня. Тобто, ми спробуємо з вами таким чином розібрати. Таким чином ми спробуємо з вами додати хобі учня якесь. Яким чином це буде працювати? Дивимося. Натискаємо «Виконати». Нам пишуть «Введіть хобі учня». Ну, таке найпопулярніше, що в нас? Ну, футбол нехай буде, да? Ввели футбол, нам відобразилися ті учні, які полюбляють футбол. Далі, якщо ми повернемося до... О, так, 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 так. Якщо ми повернемося до конструктора запиту, знову натиснемо «Виконати». Наприклад, у нас там було ще малювання. У нас відобразяться учні, які полюбляють малювання. Тобто, таким чином, за допомогою певного критерію відбору, ми побачили, як можна зробити запит. Вам треба буде створити базу даних з десяти учнів вашого, точніше нашого класу, так, і створити запит на учнів, які старше першого січня дві тисячі дев'ятого року.